Так, доброго дня. Розпочинаємо 34-те чергове засідання 39-те, вибачте, чергове засідання виконавчого комітету. Кворум наявний, є представники юридичного та організаційного управління, представники засобів ЗМІ. Порядок денний 30 питань і 2 додаткові питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Розпочинаємо. Про відмову в наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Рибакова Лілія Євгенівна, виконуюча обов'язки начальника управління містобудування та архітектури.
Шановні члени виконкому, присутні, на ваш розгляд виноситься питання про відмову наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами товариству МП «Київ» на лайтбокс на фасаді у зв'язку з порушенням вимог законодавства та нормативних актів, а саме реклама алкогольних напоїв, а також розміщення цієї реклами на об'єктах незавершеного будівництва.
Є якісь питання? Ставлю на голосування. Хто за відмову в наданні дозволу, прошу голосувати. Дякую. Дякую, Лілія Євгенівна. Далі про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади доповідає виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення Коштанюк Тетяна Миколаївна. Будь ласка.
Шановна головуюча, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Відповідно до протоколу засідання комісії від 2 вересня номер 13 пропонується надати матеріальну допомогу за рахунок коштів місцевого бюджету на особі на дорого тривала хвороба і проведення лікування, а також на відшкодування зруйнованого або пошкодженого майна мешканцям громади.
Так, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Далі. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Начальник управління інспекції та контролю Богдан Миколайович Мельниченко. Будь ласка.
Комісію з питань обстеження зелених насаджень відповідно до звернення управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту проведено обстеження зелених насаджень на території інфекційного відділення центру «Дитяча лікарня». Так, пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «Бровари Благоустрій» стосовно видалення 14 дерев різних порід, які попадають в зону будівництва, реконструкції інфекційного відділення дитячої лікарні.
Дякую. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Далі. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді. Будь ласка.
Доброго дня, шановна головуюча, шановні члени виконавчого комітету. В проєкті рішення ви можете бачити дати, місце проведення. Багато звернень надійшло до управління культури щодо проведення заходів. В основному це заходи, які передбачені у МКЦ «Прометей», де є укриття, і наша бібліотека по Ярослава Мудрого.
Так, ну, потім це наше рішення військова адміністрація або затверджує, або відмовляє.
Да.
Хто за таке рішення, щоб надати згоду? Дякую, одноголосно. Далі про подання клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати-героїня багатодітній громадянці, яка народила та виховує 8 дітей.
До нас звернулася багатодітна мама Ольга Михайлівна. Вона дійсно виховує восьмеро дітей разом з чоловіком, гарна сім'я, діти доглянуті, відвідують гуртки, гарно навчаються в школі. Старша дівчинка вже навчається в коледжі, виїжджали співробітники служби у справах дітей, відділу сім'ї та молоді. Гарні умови проживання, тому у комісії питань до цієї сім'ї не було. Одноголосно підтримали кандидатуру для присвоєння такого почесного звання.
Теж прошу підтримати клопотання про присвоєння звання матері. Дякую. Одноголосно. Наступне шосте питання про надання дозволу на поховання останків померлого. Будь ласка.
Так, доброго дня. Звернулися родичі померлого з проханням поховати останки на території міста Бровари, на нашому кладовищі.
Це звідки з перепоховання з іншої території.
Да.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Оксана Петрівна. Далі про надання функції замовника управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Да. Даним проектом рішення просимо надати функцію замовника управління будівництва на виконання робіт по об'єкту будівництва зливової станції приймання стічних вод від асенізаційних машин за адресою по бульвару Незалежності. Даний об'єкт попав до програми фінансування програми відновлення України 3, і для виконання умов саме цієї програми ми просимо передати функцію замовника на управління будівництва.
Добре, ставлю на голосування. Хто за таке рішення? Дякую одноголосно. Рішення восьме про затвердження списків інвесторів багатоквартирних будинків по вулиці Олімпійська, 12А та по вулиці Симоненка Василя, 113, в місті Бровари Броварського району Київської області. Будь ласка.
Да, даним проектом рішенням просимо затвердити списки інвесторів багатоквартирних будинків, їх недобудови, ну, для того, щоб їх узаконити, скажімо так. В додатках ви побачите всі перелік квартир і інвесторів. Це не всі інвестори звернулися, тобто до даного проекту рішення включені лише ті інвестори, які надали пакет документів, що підтверджує оплату і взагалі участь в цьому будівництві.
Добре, хто за таке рішення, щоб затвердити перелік цих інвесторів, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Дякую, Оксана Петрівна. Наступне питання про надання дозволу на укладання договору дарування. Доповідає Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Розглянули на комісії, порушень прав дітей немає. Це не
Дякую. Хто за таке рішення, прошу голосувати одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу.
Продають автомобілі, кошти на рахунок дітей.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Теж одноголосно. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного.
Це після смерті батьків дітей перереєстровують транспортний засіб.
Прошу голосувати одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Ми розглянули дане питання на комісії в присутності заявника. Заявником є дядько дитини. Як він повідомив нам, що його рідний брат мав дитину, мав дружину, але вживали вони наркотики та алкоголь. У 2020 році так на сімейному в сім'ї вирішили, що дитина буде проживати тут в Броварах. З дядьком батьки розлучилися, мати поїхала в Калиту, а дитина залишилась проживати тут. Відвідувала навчальний заклад, дитина опікувалась бабуся, в 22-му році бабуся померла, в 23-му році помер дядько, і постало питання, те, з ким буде проживати дитина. На сьогоднішній день ми звернулися до Калитянської служби, вони повідомили, що мама після того, що мала ще один шлюб, мала ще одну дитину. Наразі в цьому році цю дитину вилучила Калитянська служба, дитина перебуває в укритті, також порушено питання про доцільність позбавлення. Мама продовжує вживати алкоголь, не виконує там свої батьківські обов'язки, надала нотаріальну згоду на позбавлення батьківських прав. Тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Помер не дядько, помер батько дитини.
Ой, батько, да.
Так. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Розглянули на комісію присутності матері дитини, як вона повідомила, що батько ще перестав виконувати свої батьківські обов'язки, коли дитині було один рік, тобто 7 років не приймав вже участі у вихованні дитини. Батько тут в ЗСУ, його питанням займається його мама, але він надав клопотання до суду, що підтримує позовні вимоги щодо позбавлення його батьківських прав. Тобто не заперечує, тому вважаємо надати за доцільне висновок до суду.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. Далі 14 питання про надання висновку до суду про позбавлення батьківських прав.
На комісії була присутня мама дитини, вона повідомила, що з 2016 року батько перестав піклуватися про сина, це йому було десь 3 роки, має борг по аліментам 120 тисяч. Дитина взагалі його не пам'ятає і не бачила ніколи. Дитина опікується і інший чоловік мами, якого дитина називає батьком. На жаль, батька ми розшукати не можемо, але в поле зору він попадав в цьому році, в 25-му, коли до нас мама зверталася за допомогою, щоб ми провели з батьком профілактичну бесіду. Він тоді вийшов на телефонний зв'язок, повідомив, що проживає в Києві, але адресу нам вказувати не буде. Тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Хто за таке рішення, прошу голосувати, членів виконкому. Дякую. Наступне 15. Про надання висновку до суду про недоцільність визнання неповнолітніх такими, що втратили право користування квартирою.
На комісію у нас була присутня бабуся дитина, вона є заявник, вона хоче визнати такими, що втратили право користування квартирою своїх двох онуків. Яка тут така коротенька історія? У 88-му році ця жінка-заявниця отримала ордер на трикімнатну квартиру в місті Бровари. На той час у неї було троє неповнолітніх дітей. Старшому сину 7 років було, коли було 7 років, так сталося, що цю жінку посадили в місця позбавлення волі. Вона провела там майже 40 років. Як сказав нам старший хлопчик, що коли забрали маму, то він до 7 років опікувався цими двома сестричками, оскільки мама вела соціальний спосіб життя, а потім його забрали в інтернатний заклад Київської області, де він провів до 18 років. Середню сестричку виховувала бабуся, а найменшу дитину забрав батько. І найменшу сестру діти практично ніколи не бачили, вони не знають один одного. На сьогодні вже старшому сину 46 років. Він сказав, що він, вийшовши із інтернатного закладу, опікувався весь час цією квартирою, бо там були великі борги, сплачував комунальні послуги до тих пір, поки не вийшла мама. На сьогоднішній день вийшла з місця позбавлення волі мама, і там уже зареєстровані внуки її, діти цих батьків. І вона хоче, квартира була не приватизована, вона на сьогодні хоче приватизувати квартиру тільки із середньою донькою і її онуками. Діти, ті, яких вона хоче зняти з реєстрації, і батьки, вони заперечують. Тому вважаємо за недоцільне дати висновок.
Це однозначно не в інтересах цих онуків. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне 16 питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу голосувати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Дякую. 22 питання. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу голосувати. Далі. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Знову прошу голосувати. 24. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу голосувати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу голосувати. 26. Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування та втрату чинності рішень виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Будь ласка.
Дитину всиновили, тому нема втрачатися.
Прошу голосувати. Дякую. 27. Про встановлення опіки.
Тут обоє батьків померли, і опіку встановлюємо бабусі по маминій лінії.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. І про встановлення піклування.
Це по аналогії, бо це брат і сестра.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення піклування теж.
Тож тітку дитини призначаємо піклувальником.
Прошу голосувати. 29 питання. Одноголосно. Дякую, Лариса Миколаївна. Чекайте на своє останнє питання. 30 питання про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Доповідає начальник відділу з питань оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами, управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Наталія Сергіївна Жижук.
Доброго дня, шановні члени виконкому та присутні. Звернулося товариство ДТЕК ПДЕ з проханням надати дозвіл на проведення масового заходу 10 вересня з приводу відкриття установок зберігання електроенергії. Захід направлений на привернення інвесторів, будуть закордонні ЗМІ, також наші ЗМІ, все захисні споруди в наявності, в доступі 500 метрів, повністю всіх запрошених можуть укрити. В разі оголошення повітряної тривоги пропонується підтримати.
І я хочу звернути увагу членів виконкому про те, що в таких рішеннях, якщо співпадає час, ми говоримо про загальнонаціональну хвилину мовчання, про призупинення о 9:00, і це вже буде обов'язковим пунктом. Хто за таке рішення, щоб надати дозвіл, прошу голосувати одноголосно.
Дякую. Далі додаткові питання. 31. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Будь ласка, Наталія Сергіївна.
Звернулася громадська організація «Фрі Азов», вона постійно в нас проводить масові заходи. Підтримка військових – основна мета цього заходу. В наявності захисних споруд, там є певні локації з 14 по 5 жовтня щонеділі. Орієнтовна кількість 50 осіб, захисні споруди міськість дозволяє їх в разі наявності повітряної тривоги розмістити.
Дякую. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Пропоную.
Одноголосно. Дякуємо, Наталія Сергіївна.
Дякую.
І 32 додаткове питання про надання згоди на проведення психіатричного огляду малолітнього в зв'язку з відсутністю згоди батька. Степлюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Дитині потрібно провести психіатричний огляд. Мама надала певні наявні документи у нас, але батько відмовився надавати згоду, тому надає орган опіки.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. На цьому виконавчий комітет завершено. Всім дякую за роботу. Гарного дня.